Колишній бив мене до втрати свідомості без причини. Чому жінки пробачають тоді, коли в них не просять пробачення? Чому жінки пробачають? Зараз ви скажете, що ну, тому що ці аб'юзери всі, які б'ють, принижують, вони потім навколішках стоять, просять повернутися, ридають, там щось таке. Таке буває, але досить рідко, дівчатка. Зазвичай вони не вибачаються. І жінки, які живуть в таких відносинах, вони пробачають тоді, коли їх про це не просять. Психіка так влаштована, що така людина, вона розмазана по підлозі, розумієте? І коли проходить три-чотири дні після цієї бійки, цього конфлікту, п'янки, сварки, зазвичай такі чоловік і жінка продовжують жити далі, як ні в чому не бувало. Може бути якась пауза мовчання, а далі вони просто живуть від бійки до бійки, від побоїв до побоїв, як ні в чому не бувало. Нібито це норма, а для них це і є норма. Жінка у себе в голові шукає виправдання цьому чоловіку і тому, що з нею стається. Вона його знаходить. Будь-яке абсурдне для нас, сторонніх спостерігачів, приймає його і все. І вона ситуацію збалансувала. І далі це продовжується. Все, доки це не дійде до якихось жахливих наслідків. Тому що всі ці побиття, вони закінчуються погано. Перед тим, як когось пробачити, задай собі питання, чи в тебе просили пробачення, і чи щось для цього зробили, і чи це є аргументовано взагалі. А по-друге, про чоловіків, які б'ють. Я вам скажу так, дівчина в коментарі пише, що не вірте чоловікам. Не всі чоловіки б'ють жінок. Але якщо у вас б'є ваш чоловік, його треба садити в тюрму, а не пробачати. Тому що ви не тільки себе не захищаєте, а ви не захищаєте ще своїх дітей, шановні. А ви за них відповідаєте по закону і зобов'язані дбати і думати про них. Тому що жити так – це трішки теж егоїзм, розумієте? Особливо, коли у вас є діти. Тому що ви і своє життя псуєте, і життя дітей. Тому думайте.